Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас дуже популярний легендарний кросовер. Це Renault Duster дві тисячі двадцять першого року випуску. Офіційний автомобіль від першого власника в Україні. Під капотиком у нас легендарний, надійний та економний один і п'ять ка дев'ять ка дизель, передній привод і роботизована коробка передач. Автомобіль у нас весь в рідному заводському окрасі, в класній комплектації. Маємо задні парктроники, е- металеві оригінальні диски. Тут у нас зимова резина, Goodyear Ultra Grip в дуже класному стані. Автомобіль не тонований, технічно без ніяких нарікань, е, тільки сертифіковане С Т О, обслуговування вчасно. У нас класна оптика, є туманочки. Так, зверху релінги, все по класиці. Салончик у нас текстильний, е, в чохлах, під чохлами все в класному стані. Три регулюємо підоліночки, ззаду у нас є шторочка. Все повністю присутнє, повний електропакет, карти дверей не зачухані. Давайте глянемо спереду. Технічно взагалі ніяких нарікань. Є підігрівчики. Тут у нас клімат, старт-стоп, екорежим, велика мультимедіа, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, електрорегулювання дзеркал і пробіг. Саме цікаве, це п'ятдесят вісім тисяч шістсот п'ятдесят один кілометрів пробігу на даному автомобілі. Пробіг оригінальний та підтверджений. Купувався в нас в Вінниці. Друзі, нагадую, дві тисячі двадцять перший рік, Renault Duster, один і п'ять дизель з роботом і з переднім приводом. Ціна даного автомобіля буде сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Друзі, кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати на всіх в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із С Ш А.